Вітаю, друзі, з вами Лемок. Питали мене про те, що власне ставити на літачки, яке обладнання, які перки прокачувати і так далі. Тому давайте розбиратися. Давайте почнемо по класах техніки. Дивіться. Буду показувати там із самоменших і потім потроху на вищі рівні. Ну, по суті, це те ж саме. Винищувачі, багатоцільові винищувачі і також важкі винищувачі, для них трьох, по суті, обладнання, ну, мало чим відрізняється. В перший слот я постійно ставлю собі приціл для точної стрільби. І два наступні слоти, ну, наприклад, ну, якщо на другому рівні грати, то я ставлю на маневреність літачка. Тобто це оця от відмінне полірування обшиття. Ну, обшиття, ну, воно, звичайно, у мене вже топове, тобто золоте. Воно дає там пришвидшення до пікірування і крейсерську швидкість. Трошки змінює маневреність, але чому я поставив цього саме на Шкаса? Ну, тобто доволі таки, скажімо так, доволі поширений літачок, багато хто любить на ньому грати. Чому поставив? Тому що в нього доволі маленька швидкість і йому воно більше потрібно як маневреність, скажімо. Я цю от маневреність на ньому компенсую установленим спорядженням, от воно називається у нас додаткове пневмопідсилення штурвала. От воно дає на 10 секунд вам можливість швидше маневрувати під час повітряного бою. Думаю, з цим буде все зрозуміло. А так, по суті, на більшості я ставлю все ж таки на маневреність. І третє, це вже стоїть у нас на маневреність. Маневреність під час рискання на 6,5+. Потім, стосовно далі, дивіться, XP-31, абсолютно кожен може його отримати за підключення до Steam. Тут так само стоїть приціл, так само стоїть, ну не так само, але стоїть на маневреність. Маневреність під час крену 12,5, дуже літачок маневрений. І також третє так само дає на рискання 6,5 маневреності плюс. По обладнанню таке ж саме, як на попередньому, тобто це аптечка для того, щоб лікувати або вашого пілота, або бортстрілка, якщо він є у вас у наявності, наприклад, на важких, там це також додаткове пневмопідсилення штурвалу, яке дає на 10 секунд маневреність. Третім я ставлю паливо високого очищення для того, щоб мотор був, але, ну, був сильніший мотор, але вам, можливо, буде більш корисливим це балон для ручного перезапуску двигуна. Тобто, коли вам його вибивають, натиснули кнопочку третю, і у вас мотор відразу відремонтувався. І останнім я постійно ставлю універсальний боєприпас, звичайний, за срібло, не ставлю голдовий, тому що в мене, звичайно, голдові, але я їх там використовую на якісь спеціальні акції. Якщо у вас немає таких от літачків, то із прокачуваних це, звичайно, АО-192.
<clears throat> Німець другого рівня. У нього тільки є, ну, навіть уже коли вже досягли комплектації спеціаліст, от придбали цю комплектацію, то у вас є тільки два слоти під обладнання. Тут я ставлю знову ж таки на точність стрільби і ставлю знову ж таки на маневреність. <coughs> Вибачаюсь. Тут ставлю просто перев'язувальний пакет і знову ж таки паливо високого очищення для покращення характеристик мотора. Стосовно пілотів, тут у мене що качати, от питали, дивіться, у мене постійно першим, що я качаю, це, звичайно, от на точність стрільби. Потім качаю знову ж таки на маневреність і знову ж таки на маневреність і швидкість. Тобто це от стандартні в мене <coughs> такі от характеристики. Стосовно бортстрілка, тут я постійно вибираю от зброяр, друге, і потім уже беру третє підряд. Можна також аптечку відразу вкачати для того, щоб шанс поранення його був на 20% менше. Стосовно дрібних рівнів, тут, думаю, все зрозуміло. Потім, якщо вже на п'ятій рівні, то, думаю, найбільш поширеним буде Beaufighter, це прокачуваний британець 5 рівня важкий. Давайте розглянемо на ньому обладнання. У мене також воно все золоте вже, повністю покращене. Також стоїть приціл для влучності стрільби, також на маневреність стоїть. Відмінна полегшена силова установка. Отже, це маневреність постійно, от тут плюсик зелений, сюди натискаємо і потім уже от покращуємо собі. Думаю, з цим все буде зрозуміло. Потім третім у мене стоїть на швидкість охолодження курсового озброєння. І також на темп стрільби. На більших рівнях доволі таки непогана, скажу я вам, штука, темп стрільби. Дозволяє швидше забирати ваших суперників. І останнім, це на нього на бомби, це стоїть аеродинаміка ракетного підвісу і дальність стрільби ракетами. Бомбами ми не так часто кидати можемо, а от стосовно дальність стрільби ракетами доволі таки непогана штука для цього класу, власне, на цьому рівні. Потім, о, тут у мене ще стоїть навіть запалювальний боєприпас попередньої акції, тому поміняю я краще на універсальний. Тут так само стоїть прив'язувальний пакет і вже стоїть балон для ручного перезапуску двигуна, тому що на вищих рівнях все ж таки я вам рекомендую саме ставити його, тому що мотори ламають доволі часто, <clears throat> тому річ доволі потрібна. І універсальний боєзапас турель стоїть, тому що в нас тут є бортовий стрілець. От йому також потрібно якісь там плюшки і також обтяжена бойова частина для наших бомб і ракет.
Думаю, з цим також буде все зрозуміло. Ну, тобто, плюс-мінус воно все одинаково. По цьому, по перках давайте. Так само фактично стоїть в загартованих боях, просто вже стоїть у мене. Який зменшує шанс поранення пілота на 20%. І стоїть на мотор. Чому? Тому що це все ж таки тяж на вищому рівні. Такі от характеристики будуть вам більш знадобляться в боях, як там той же самий точність стрільби, тому що точність стрільби ми компенсуємо за рахунок кращого обладнання вже на вищому рівні. І третім, звичайно, це стоїть на маневреність. От це з таких більш поширених. Потім з тих, що можна придбати за золото. Є такий у мене як XFL-1. Так само стоїть на приціл, стоїть маневреність у два слоти зверху. І тут стоїть, по-моєму, також на... А, ні, тут вже на міцність літака стоїть. Така от збірочка. По цьому, це от універсальна, скажу я вам, річ. Це перев'язувальний пакет, це додаткове пневмопідсилення штурвала на 10 секунд дає додаткову маневреність. Це знову ж таки перезапуск двигуна і просто універсальний боєприпас. Тут уже, так як у мене є комплектація спеціаліст, стоїть заповнення баків вихлопними газами. Це замість вогнегасника для того, щоб він менше горів. Рекомендую на всі літачки, які ви там часто граєте, прокачати комплектацію спеціаліста. Дуже непогана річ. Стосовно далі, наприклад, у нас давайте виберемо такий от клас, як Hurricane 2D. Його також можна, по-моєму, придбати, якщо я не помиляюсь, за золото. Навіть можемо подивитися, чи можна. Так, це Велика Британія. Ні, в нас тільки бумеранга можна, так? Бумеранга можна, по-моєму. Ага, і XFL-1 можна. Ну, давайте тоді на рахунок бумеранга подивимось. <clears throat> Чи я його тут... Ага, я на цьому аккаунті навіть його не налаштував. Ну, тоді знову ж таки переходимо на Hurricane. Така сама комплектація, по суті. Це знову ж таки, як вже не це. Повторюсь десятий раз, це влучність стрільби, це облегшені обстановки, і тут стоїть уже у мене додаткові крити, скажімо так, для пушки. Шанс підпалу на 15%, темп стрільби покращення і швидкість охолодження на плюс 5. Доволі непогана, знову ж таки, річ. Стосовно спорядження, воно в мене на більшості літачків постійно одинаково, тому не бачу можливості сенсу якогось там повторятися, скажу так. Отже, тут, думаю, з цими трьома все зрозуміло, а от у нас є такі два класи, які я доволі сильно не люблю. Ну, бомберами я ще можу нормально грати, а от оці, от, як називають ПТшки, штурмовики, ну це взагалі це біда бідонька. Давайте подивимося стосовно бомбардувальників спочатку.
Тут у мене такий от бомжацький, звичайно. О, на цьому є щось, так що давайте дивитися. Дивіться, у цих всіх бомберів потрібно ставити на двигун, на його покращені характеристики, пришвидшення, крейсерську швидкість і максимальну швидкість покращує оцей от моторчик, поліпшене форсування двигуна, і також ставити на бронезахист турелі стійкість бортового стрільця до поранень. Ну, це, звичайно, якщо він на вашому бомбардувальнику є, і він у більшості випадків має бути. Тому що на деяких літачках все ж таки бортовий стрілець дуже таки непогано вирішує справи, особливо на деяких бомбардувальниках. Стосовно обладнання, тут я вже ставлю на вогнегасник, тому що їх доволі часто підпалюють. Тут уже ставлю знову ж таки на мотор, тому що двигун для нас дуже важливий. І додатковим, звичайно, це обтяжувана бойова частина для того, щоб бомби, які ми скидаємо, наносили більше шкоди по наземним цілям. Потім стосовно пілота, тут у нас уже знову ж таки знавець моторів для покращення моторів, і це вже підривник для того, щоб збільшити шкоду від бомб і ракет і їхню зону ураження на 10%. Ну і можна далі прокачати вже на краще. А стосовно бортового, це просто прокачанню отак от швидка реакція, це зменшує час зведення турелі на 50% і зменшує шкоду від літака супротивника, по якому бортовий стрілець веде вогонь. Тобто, якщо у вас бортовий стрілець буде стріляти по супернику, який знаходиться у вас на хвості, тобто шкода буде зменшена на 30%. Дуже-дуже хороша річ для бомбардувальників. Так, це, думаю, для бомбардувальників буде достатньо. Клас такий собі, а от стосовно штурмовиків, о, тут дивіться. У мене з прокачуваних немає жодного, тому що я не люблю цей клас техніки. Для проходження різних там завдань, які потрібно виконувати на штурмовиках, я використовую оцей от прем, який мені випав із коробочок, це ЛБШ. Давайте на ньому і подивимося, що в мене стоїть. Значить, знову ж таки, це приціл, це на маневреність, навіть попри те, що це, ну, штурмовик. І стоїть у мене тут на швидкість перезаряджання ракет, ну, тобто підвісного озброєння і швидкість перезаряджання бомб. Для цього класу це дуже must-have річ.
Потім, стосовно обладнання, тут знову ж таки вогнегасник, стоїть у нас універсальний боєприпас, тому що можна на штурмовиках і нормально постріляти, і по суперниках, і по наземних об'єктах, і обтяжена бойова частина. Ну, я думаю, цього буде вам, в принципі, достатньо для того, щоб щось таке зрозуміти. Знову ж таки, чому я поділив так на дві категорії і залишив бомбардувальники і штурмовики на останок, тому що для них от важливими є вивчення умінь знавець моторів та підривник для того, щоб збільшити шкоду від ракет і бомб, якими вони кидають. Це от must have для цих от двох класів техніки останніх. Стосовно інших, тут перевага, звичайно, це маневреність. Маневреність і точність стрільби, швидкість перезаряджання, навіть не швидкість перезаряджання, а швидкість стрільби вашим озброєнням. От. В літачки я, звичайно, не якийсь там спецас. Зіграв я, наприклад, в літачках десь на всіх аккаунтах своїх, ну, приблизно десь так біля 1500 боїв. Це відносно небагато для того, щоб там, не знаю, бути якимось асом і розповідати там вам якісь, не знаю, супер лайфхаки, звичайно, але тим не менш цього мені достатньо для того, щоб спокійно проходити всі задачі там і плюс-мінус адекватно себе відчувати в цій грі. Стосовно навіть покажу я вам свою статистику. Процент перемог у мене 52-68. Це небагато з урахуванням того, що <laughs> на Новий рік була така фішка. Дуже багато хто був в темі, то користувався нею. Тобто, якщо, наприклад, заходили на другому рівні у бій і попадали проти третіх, тобто на рівень вище, то просто нажимали Escape і вийти з бою, і тим самим на іншому літачкові заходили в інший бій, шукали собі такий бій, в якому ви будете або зі своїми рівнями, або на рівень нижче. Стосовно цього, тут забанити вас, ну, не так просто, як в танках, тому що, щоб вас забанили, потрібно, щоб якийсь гравець скинув обов'язково реплей. Ну, хто, напевно, ніхто не буде це робити. При тому вас, якщо він навіть скине реплей, вас забанять хіба що на один день, а потім знову будете грати. Ну, коротше, за новий рік я виходив із боїв, не знаю, напевно, штук 200 точно разів, <laughs> і нічого, власне, не було. Причому я був не один такий. Тому така тема, якщо вам не подобається сетап команди, звичайно, в літачках є. Отже, такі от справи, думаю, можливо, комусь все ж таки буде це корисне відео. А якщо у вас ще якісь є пропозиції стосовно відосів, то пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!